Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. В п'ятницю 16 серпня стартував третій тур української прем'єр-ліги і розпочався він з матчу «Чорноморець-Колос». Гра розпочалася з двох небезпечних моментів біля воріт Чорноморця. На третій хвилині велетень пройшов трьох моряків, опинився на ударній позиції, але пробив вище воріт. Одесити відповіли двома гострими атаками. На 10-й хвилині Янаков просунувся на ударну позицію і вистрілив метрів з 25. Голкіпер був на поготові. На 12-й хвилині Хобленко з 10 метрів ударив з-під захисника. Повз ціль. Наступний момент у матчі став по-справжньому гольовим. Хобленко, отримавши своєчасну передачу від Попова, обіграв кількох суперників у їхньому штрафному майданчику та послав м'яч повз Гороха у ближній кут. 1-0. Більше у першому таймі голів не було, тож команди пішли на перерву з рахунком 1-0 на користь Чорноморця. Незабаром після перерви добрий шанс подвоїти рахунок втратив Попов, який обігнав Бондаренка і міг опинитися віч-на-віч з Горохом. Але Бурда в останній момент виніс м'яч за лицьову лінію. На 72-й хвилині велетень ледь не проштовхнув м'яч у ворота між Удом і Родько, який встиг не тільки відвести загрозу, та ще й не дав відзначити Ціліну, який виявився на підборі. Колос намагався відігратися, доклав для цього багато старань, але Чорноморець не дав можливості цьому статися і зумів зберегти переможний рахунок. Після двох поразок 0-1 моряки виграли 1-0. Того ж дня ввечері о 18:00 мав розпочатися матч між Ворсклою та Оболонню, проте через тривогу перенісся на 18:35. Команди встигли зіграти лише 16 хвилин і ще поки нічого особливого не показали. Проте поєдинок знову призупинився з тих самих причин, аж через півтори години гру розпочали далі. Вже на 24-й хвилині матчу Нестеренко зміг відкрити рахунок. Він перехопив передачу від партнера та вразив ворота суперника. У другому таймі на 60-й хвилині Суханов забиває гол, проте після перегляду ВАР у дуже спірному моменті арбітр все ж не зараховує гол через гру рукою. Надалі Ворскла продовжувала домінувати. Тренери зробили по декілька замін, і це допомогло полтавцям забити ще один гол. На 69-й хвилині Ібрагім Кане зробив рахунок 2-0. До кінця матчу Іващенко зробив ще дві заміни, але це не допомогло киянам. Вони так і не змогли забити жодного голу.
17 серпня продовжилися матчі третього туру Української прем'єр-ліги, в якому зустрілись Луганська «Зоря» проти Олександрії. До цієї зустрічі команди підходили з максимум набраних очок, а тому в цей день хтось повинен був зазнати перших втрат. У першому таймі обидві сторони були активними практично в рівній мірі, але забити вдалося тільки підопічним Руслана Ротаня. На 23-й хвилині Безерра отримав м'яч на вході в штрафний, після чого завдав удар в дальній кут, з яким не впорався Микита Турбаєвський. А через 9 хвилин Кирило Ковалець красиво виконав штрафний удар, пробивши під стінкою 2-0. Однак потім автор гола зазнав ушкодження і на другий тайм він не вийшов. Після перерви жовто-чорним вдалося швидко відіграти один м'яч. Ігор Кирюханцев виконав кутовий, а Джордан потужним ударом головою вразив ближню дев'ятку. Луганчани продовжили посилювати тиск на суперника в спробах відігратися, але за практично всю другу половину вони так і не змогли врятуватися, незважаючи на всі моменти, які вони створили. Таким чином Олександрія виграла і другий свій матч, наздогнавши за очками «Зорю», яка вперше в новому сезоні пішла з поля в ролі переможеної. Інгулець Петрово зіграв на виїзді проти Житомирського Полісся. Гра відбулася на центральному міському стадіоні Полісся у Житомирі. Матч розпочався з активних атак господарів поля. Олексій Гуцуляк і двічі Богдан Лєднєв створювали небезпеку біля воріт Інгульця, але голкіпер Олексій Паламарчук вдало відбивав удари. Гості з Петрово поступово перехопили ініціативу і на 30-й хвилині гри після численних кутових їм вдалося забити гол. Після подачі з кутового Олександра Козака дебютант стартового складу Інгульця Володимир Вільвільд ударом головою відкрив рахунок. Однак Полісся зуміло зрівняти рахунок ще до перерви. Капітан житомирської команди Руслан Бабенко віддав м'яч Адміру Брістрічу, який пасом вивів Олександра Назаренко на забігання. Назаренко, обігравши воротаря, відправив м'яч у ворота з гострого кута. 1-1. У другому таймі команди голів не продемонстрували. Ця нічия стала другою поспіль для Інгульця та першою в сезоні для Полісся. Житомирська команда має 4 очки після двох матчів, тоді як Інгулець здобув 2 очки після трьох ігор. У наступному турі Інгулець проведе виїзний матч проти Криворізького Кривбасу, а Полісся на домашньому стадіоні прийме київську Оболонь. Крім того, у Полісся ще залишився виїзний матч першого туру проти львівського Руху. Львівські Карпати на стадіоні Україна у Львові приймали київське «Динамо». Цей матч відвідали 6300 глядачів. Це найкращий показник із сезону 2021-22. Уже на 42-й секунді зустрічі леви вийшли вперед. Олег Очеретько з меж штрафного в один дотик замкнув передачу Євгена Підлипенця з правого флангу.
У середині першого тайму кияни відігралися. На 23-й хвилині Олександр Піхальонок з допомогою рикошету дальнім ударом спрямував м'яч під поперечину. Після перерви команда Олександра Шовковського повела в рахунку. На 58-й хвилині Владислав Ванат у карному майданчику пробив низом у дальній кут після передачі Миколи Шапаренка. У компенсований час на 92-й хвилині біло-сині втретє вразили ворота суперника. Пенальті реалізував Андрій Ярмоленко. Для нього цей гол у чемпіонаті України став 108-м. Більше голів в чемпіонаті України забили лише Максим Шацьких 124, Сергій Ребров 123 та Євген Селезньов 117. Для «Динамо» це друга поспіль перемога на старті нового сезону чемпіонату України. Минулого туру столичний клуб обіграв рівненський «Верес». Нагадаю, що поєдинок першого туру УПЛ, у якому динамівці повинні зустрітися з Олександрією, було перенесено. Далі на «Динамо» чекають матчі раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти австрійського Зальцбурга, які відбудуться 21 та 27 серпня. Через участь киян у Єврокубках їхній поєдинок четвертого туру чемпіонату України проти полтавської Ворскли також перенесли. Кривбас на виїзді зустрівся з рівненським Вересом. Команда Юрія Вернидуба вийшла вперед на 12-й хвилині зустрічі. Відзначився Принц Саду. На 28-й хвилині рівненський клуб залишився у меншості. Другу жовту картку та вилучення заробив Максим Сміян. Після перерви склади команд зрівнялися. На 51-й хвилині пряму червону картку отримав Олександр Романчук. Наприкінці матчу криворіжці забили вдруге. Остаточний рахунок гри 2-0 встановив Тимур Стецько, реалізувавши пенальті. Кривбас набрав 6 очок та піднявся на четверте місце в УПЛ. Верес з одним заліковим пунктом перебуває на 14-й позиції. У четвер 22 серпня команда Вернидуба зіграє перший матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти іспанського Бетіса. У неділю 25 серпня Кривбас прийме Інгулець у четвертому турі УПЛ. Верес 22 серпня зіграє проти Металіста 19:25 в рамках третього попереднього етапу Кубка України, а 26 серпня команда Олега Шандрука на виїзді позмагається з Колосом. ЛНЗ вдома провів поєдинок проти львівського Руху. Перший тайм зустрічі завершився без взяття воріт, а вже після перерви на 52-й хвилині Ілля Квасниця вивів Рух вперед. Однак потім ЛНЗ забив тричі. На 73-й хвилині рахунок зрівняв Олів'є Тіль. На 82-й гол Геннадія Пасіча дозволив черкаській команді отримати лідерство в матчі. А в компенсований час крапку поставив Мухарем Яшарі, реалізувавши пенальті в самісіньку дев'ятку. У підсумку ЛНЗ переміг Рух з рахунком 3-1.
Лівий берег на домашньому стадіоні провів поєдинок проти донецького «Шахтаря». Перший тайм пройшов без голів, але за переваги «Шахтаря», якому ніяк не вдавалось пробити захист лівого берега. Найкращу нагоду втратив Сікан, який метрів з 11 пробив вище воріт. У другій половині гра продовжилась за схожим сценарієм. На 63-й хвилині Сікан все ж вивів «Шахтар» вперед. Педріньо з лівого флангу прорвався у штрафний та віддав у центр, а Данило переправив м'яч у ворота, тим самим відзначився у 100-му матчі за гірників. Цей гол так і залишився єдиним у зустрічі. Нагадаємо, що минулого туру «Шахтар» сенсаційно програв Поліссю. Донечани з 6 очками після трьох матчів піднялися на друге місце в УПЛ. Лівий берег, який є дебютантом елітного дивізіону чемпіонату України, програв усі три поєдинки на старті сезону та замикає турнірну таблицю. У четвертому турі УПЛ помаранчево-чорні 24 серпня на виїзді зіграють з Олександрією, а столична команда 26 серпня прийме Чорноморець. Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном. Арсенал українця Олександра Зінченка вдома провів поєдинок проти Вулвергемптона у матчі першого туру англійської прем'єр-ліги сезону 2024-25. Підопічні Мікеля Артети вийшли вперед на 25-й хвилині зустрічі. Участь у гольовій атаці взяв і Зінченко. Український футболіст віддав передачу на правий фланг на Букайо Саку, а той виконав навіс, який ударом головою замкнув Кай Гаверц. У другому таймі каноніри зміцнили свою перевагу в рахунку. На 74-й хвилині знову спрацювала зв'язка Гаверц-Сака. Цього разу вже німець асистував, а один з лідерів Арсеналу та збірної Англії відзначився голом. Нагадаю, що Зінченко вийшов у стартовому складі та відіграв 69 хвилин, після чого його замінив Юрієн Тімбер. 18 серпня український нападник Артем Довбик провів свій дебютний офіційний матч за Рому. Вовки в гостях поділили очки з Кальярі. У рамках першого туру серії А український форвард у своєму дебютному матчі за клуб вийшов у старті і був замінений на 90-й хвилині. На жаль, не зумів допомогти римлянам вирвати перемогу. Наприкінці матчу наш футболіст все ж мав гострий момент, коли з близької відстані пробивав по воротах суперника головою, але влучив у поперечину. Головний тренер вовків прокоментував дебют Довбика. Це був непростий матч для Довбика. Ми поставили його не в найкращі умови в першому таймі. У другому ж у нього вийшло дуже добре, він часто отримував м'ячі і майже забив. У мене є відчуття, що він заб'є багато голів. Хускорт оцінив виступ Довбика у цьому матчі на 6,4. Софаскор поставив нападнику 6,7.
31-річний український футболіст Руслан Маліновський вийшов в основі та відіграв 71 хвилину за Дженова у першому турі сезону чемпіонату Італії. Дженова відкрила сезон серії А матчем проти Інтера, чинного чемпіона Італії. Для Дженова це вже другий матч у сезоні. Команда обіграла Реджину у Кубку Італії 1-0. У тому поєдинку Маліновський вийшов на заміну та віддав результативну передачу, а на гру проти Інтера українець опинився у старті. У поєдинку Дженоа-Інтер Руслан провів на полі 71 хвилину, за яку 30 разів доторкався до м'яча та віддав 22 точні передачі, 88% точності. Також українець одного разу пробивав по воротах. Маліновського замінили за рахунку 1-1, а сам матч завершився з рахунком 2-2. На тренуванні Реалу було одразу два українські голкіпери. Воротар Реала Ілля Волошин вперше провів тренування з першою командою, повідомляє іспанське видання «Релево». Нагадаємо, що українець приєднався до мадридців у січні цього року, коли перейшов з Райо Махадаонди, де провів 11 матчів, 8 з яких відіграв на нуль. Нагадаємо також, що у складі мадридського Реалу також виступає Андрій Лунін, який має контракт до 30 червня 2025 року. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До нових зустрічей наступного тижня.